Автомобіль Fiat Ducato був переобладнаний з заводського метана на вже наш пропан. Редуктор Shark поставили. Ну, все під защитами закрито. Коллектор був короткий, пришлось разбирать півмотора, снимать коллектор, вставлять удлинители. Ну, все. Робочий процес закінчили, все робить. Метан не стали знімати, метан на ньому також і остався. Балон на шістдесят літрів стоїть з-під низу. Ну, не буду залазити, вже його показувати. Кнопка в салоні виглядає отак. Stag Q-Box Basic. І заправочний пристрій поставили отак знизу. В принципі, доступ до нього є. Кому потрібно, звертайтесь. Цікавий автомобіль такий було переобладнано з метану на пропан. Був заводський метан, переобладнали його тепер під пропан. Він робить тепер і на метані заводиться, може їхати як і на метані, так і їде і на пропані. Ну, на пропані вона їхати стала сильніше, ніж їхала на метані. Зараз проводимо такий заїзд. Поки не можемо сказати, який буде в неї розхід газу, ну їде вона набагато сильніше, ніж на метані їхала. Мотор два і сім турбо. Ну, зараз подивимося, як воно в ходу буде. Поставили систему стак. Так як вирішено було, що ця система буде якнайкраще працювати на цьому автомобілі. Ну, а там клієнт почне вже експлуатацію, подивиться, як воно буде. Все, дякую всім за просмотр.